Друга половина зустрічі матчу, сказав би, ДЮСШ-1 «Спартак» чемпіон Київ, але умовні господарки тут киянки в цьому поєдинку. Третя чверть у нас починається за рахунку 20-19, вже 22-19. Здається, хто там десь Пилипець закинула чи ні? Тут Андрій Калинка поруч, який є добрим знавцем команди з Чернівців.
Так, доброго дня всім глядачам. Я трішки спізнився, бо були певні роботи.
Ну, це не було видно в кадрі, тому можна і не уточнювати. <laughs> Питання про те, що Андрій свого часу, та й тепер, напевно, намагався якось допомогти команді з Чернівців, і пригадується, що вдавалося залучати партнерів для команди. Прохід, класний прохід, дуже Городенська відзначається тим, що вона ось такі нестандартні, скажімо так, якщо закидає, то закидає дуже гарні м'ячі, так? От тут, що тут, це все-таки дівчинка Марина влучна, 3 очки від Марини.
Петржик.
Так, Петржик, да, от Андрій Калинко вже і запам'ятав її. Вона, ну, ось так, як відзначають тут, що трішечки так, ну, на хлопчика схожа.
Так.
За манерою, за цим, і, на жаль, зараз пробіжка.
Стиль стрижки не змінився з того сезону.
О, а що, ногами можна грати тепер в баскетбол, Андрію?
Це ні, не можна, чому це.
І одні, і другі м'яч влучив в ногу, але чомусь арбітр не свиснув в цьому епізоді.
Так.
А от і прохід від Городенської. Ні. Городенська м'яч втратила. Трішечки загралася. Ледь-ледь Пилипець не перехопила. Андрій, ти був з цією командою, можна вважати, з перших кроків, добре, що не залетіло. Ну, там, не знаю, поруч, намагався якось підтягнути підтримку якусь для команди і пережив з ними бронзовий сезон.
Так, це був 2013 рік, коли наші дівчата вперше так високо піднялися, стали бронзовими призерками Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Потім були роки, що за фінансової скрути вони не змогли виїжджати.
На фінальну частину вже.
Так. То потім почалися військові дії на Донбасі. Так само батьки в Дніпропетровськ, більшість батьків дали заборону, щоб не виїжджати, тому що було небезпечно, не знати, що і як.
Ну і надіємося, що в цьому сезоні буде повторений, а навіть покращений успіх, тому що є підсилення. Це в особі Єлизавети Водовоз, нашого знаного тренера.
Дочка даного тренера, так, 2003 року народження, на 2 роки молодша за основну частину гравців у цій лізі.
Так, але бачу, вона добре влилась в команду, грає першим номером, бачить ситуацію, яка, ну, вона має
Майданчик. Петржик зараз з м'ячем. Марина, яку ми згадували перед цим. Єлизавета Водовоз у першій чверті набрала левову частку очок чернівецької команди. А от тут дуже важливо, щоб не опустилися руки зараз у чернівчанах, тому що, в принципі, якщо говорити про матч, який напередодні вони поступилися, він має важливу роль в психологічному плані, тому що дуже важкі, ну, вели 14 очок після першої половини, не влучає зараз і назад на Водовоз. Пилипецька збивають зараз і будуть пробиватися два очки. І дуже важко пережити ось такі, важко пережити таку поразку. Тобто вона, ну, здавалося, все в руках у чернівецької команди і можна буде довести до перемоги. Влучає зараз Пилипецька. Настя Пилипецька скорочує трішечки відставання.
Третя перемога Владислава СК, номер 23 команди ДЮСШ «Чемпіон Київ».
На жаль, не зачепилася Урбанська. Хоча ось зараз все-таки Урбанська, Пилипець. І тепер уже Городенська. Ні, Дармороз, і влучає. Ні, не влучає Дармороз, на жаль. Ніби все зробила класично. Тут 2 в 1, Ліза Водовоз саменька біля кошика і пропускають чернівчанки.
так, трошки зросту не хватило, щоб більш активніше бути в захисті, агресивніше.
Ну, однієї проти двох важко зіграти.
Ну нічого, Ліза.
Ось тепер уже відрив у київської команди, чемпіон. КДШ чемпіон. Дає пограти, так? Трішечки боротьби дає арбітр. Мені здавалося, що в такому епізоді можна було би і свиснути. Ліза Водовоз. Треба кидати вже, треба кидати. Ну, пізно почала підказувати дівчатам, що завершується час на атаку, 24 секунди. І заміна у нас подвійна заміна, а Гриневич виходить і Маніта. А сіли у нас Пилипець і Дармороз, і вже
На майданчик вийшли Аліна
перевага у київської команди. Якраз говорила про те, що психологічно найперше буде важко чернівчанкам. Але ну, будемо вважати, що стартовим, на жаль, стартовим хвилюванням вони впоралися, тому що вели і в першій чверті, і в другій чверті завершили вони З перевагою. На лінії для штрафних четвертий номер гостей. Ліза Кушнір. Ліза Кушнір, яка першу спробу не реалізувала, другу реалізувала. Це якраз оптимально для команди, яка в обороні. Ліза Водовоз. Ліза Водовоз пробують швидко зіграти. І класний м'яч від Тетяни Гриневич. Дуже гарно так пройшла і дуже гарно закинула. Тетяна Гриневич. Перехоплення Ліза Водовоз. Ліза Водовоз віддає на Гриневич. І Гриневич закидає ще два очки. І ось уже ми 27-29 скоротили до двох очок відставання чернівчанки. Ще раз Ліза Водовоз. Вау-вау. Дуже близько було до того, щоб... І що? Зараз треба дотискувати ситуацію, що там через арбітра треба зіграти. Рвуться вперед чернівчанки, вони спіймали такий кураж на цьому ігровому відрізку. 5 хвилин майже зіграно у третій чверті. 29-27 поступаються чернівчанки. Ліза Водовоз проходить і не влучає. Ліза Водовоз там заважали їй. Порушення з боку чернівчанок. Взяли коробочку, як кажуть, по футбольному.
Бачимо більш цікавіший баскетбол вже цього року. Можливо, це пов'язано з тим, що наші дівчата і київлянки дивилися переможну ходу нашої національної збірної жіночої, яка вийшла з першого місця і досить добре всіх вразила глядачів і європейську всю спільноту тим, що вони реально можуть замахнутися навіть на перемогу на жіночому чемпіонаті Європи.
Да, це дуже позитивні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, як зараз залишила Ліза Водовоз м'яч у грі. Ну, молодець, вона поборолась до останнього, але вийшло так, що м'яч вона залишила, ніхто з партнерок не відгукнувся на це, і ось боротьба Лізи залишилася, принесла навіть суперницям три очки від Тетяни Гриневич. 30-31. До мінімуму скоротили відставання чернівчанки. Ліза Водовоз ну, знову м'яч в ногу там влучив, я не знаю. <laughs> Щось змінилося у правилах, коли м'яч влучає в ногу, раніше свистіли.
Ні, ну це має свистітися, чомусь це ігнорується чогось.
Ну, ми побачили, тобто я <laughs> не хочу бути упередженим, але вже декілька епізодів, коли м'яч навіть подвійно.
Двом дівчатам з Києва в ноги влучив і свисток мовчав. Ліза Водовоз, ну, лізла Ліза Водовоз, але не долізла, скажімо так. І що зараз в обороні треба відпрацьовувати, тут треба на відскок не встигли на відскок. І ось тут Гриневич на Водовоз. Водовоз, яка грає з чужим прізвищем на спині, це новобранець чернівецької команди. Ось чому. Ах, класно пройшла, класно і ще раз. А тепер уже порушення проти Пилипець. Настя Пилипець ось
Так, Настя не очікувала, що так відскокне в її сторону, і такий кидок був трошки неочікуваний для неї самої. Але
заміна у складі, ну, Ліза Водовоз іде у нас з майданчика, отримувала від батька там на горіхи, <laughs> напевно. Аліна Гонцарюк повертається.
Команди ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
Влучає Настя Пилипець, зрівнює рахунок у нас 31-31. І другий теж влучно, Настя Пилипець один з лідерів чернівецької команди цього зразка, хоча дуже рівно доволі за складом чернівецька команда. На жаль, Настя Пилипець зараз не залишила м'яч для своєї команди і чемпіонки з Києва. Чемпіонки в сенсі назви. А от чи будуть вони чемпіонками в сезоні, ну тут як сказати.
так,
Класний дуже м'яч Марина Петрожик.
Петрожик.
<laughs> Аліна Гонцарюк мчить вперед.
Десь і коріння мали словакське походження.
Напевно.
Або чешське.
На жаль, Тетяна Гриневич зараз порушила правило ведення м'яча і за 2:45 до завершення третьої чверті чернівчанки вже мінус
Мінус 3.
3. Так, на жаль, Аліна Гонцарюк мчить вперед. Це розігруючи чернівецької команди. В принципі, два розігруючих у нас і Ліза Водовоз теж. І ось Наталія Маніта скорочує трішечки відставання 17 номер чернівецької команди до мінімуму знов. Марина Петрожик з м'ячем. Подвійна заміна у складі чернівецької команди. Пішла з майданчика Тетяна Топольницька. І
ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
Спроба пройти. І заблокували цю спробу. Аліна Гончарук віддала на... Ах, ха-ха-ха! І зараз у трьох Аліна Гончарук поступається в швидкості. І вона ж на підборі першою. Гриневич. Гриневич на Гончарук. Хвилина і 35 секунд у нас. Дармороз. Дармороз порушують. Буде пробивати зараз Дармороз.
Так, зустрілися дві дівчини високі, київлянка і наша Альона.
Так, киянка дуже потужна.
Так, потужно виглядає, більш така.
Анастасія Константиновська, 15 номер.
Номер 4 команда ДЮСШ
Дармороз перший невлучний, на жаль.
Номер 5 Ольга.
З трибун кричать: "Альонка, давай". Ну, звісно, що Альонка хоче дати, але влучає зараз і зрівнює рахунок. Хвилина 31 у нас. Марина Петржек розігруючий і, здається, найрезультативніший гравець у складі київського чемпіона поки що. Тут треба було на підборі зіграти. На жаль. А що там у нас не пробивається ще? По три.
По три, це.
Ага, це прохід до кошика.
Під час кидка було, так.
Ну, не кидка, а проходу. Кидка не було ще. Кидком ще не пахло. 6:35 попереду чемпіонки. І тепер вже ще раз влучно. Дармороз вводить м'яча. Два м'ячі вже поступаються чернівецька команда наприкінці третьої чверті. Гриневич. Гриневич назад на Гриневич. Маніта про спроба триочкова, але, на жаль, ось. Ахаха. Набрала хід, набрала хід і тут вже буде спірний, напевно, спірний буде. Втратила момент Наталія Маніта для того, щоб. А, ні, все-таки порушення. Порушення фіксує арбітр. Я вже думав, що спірний м'яч. Ні, Аліна Гончарук вводить м'яча у гру. 40, вже 39 секунд до завершення третьої чверті. Гриневич. Гриневич на Дармороз. Дармороз спробує пройти. Віддає на Аліну Гончарюк. Гончарюк невлучно, на жаль, і перехоплення. Перехоплення від киянок. Тут би перехопили і чернівчанки, але не вдалося. 20 По ідеї буде ще час на атаку.
У нас ще залишиться ще час.
Марина Петрожек і здобуває право на два штрафних кидки наприкінці третьої чверті. Дуже напружений поєдинок. Дуже напружений поєдинок. Показує там Городенська, що треба було щільніше грати в цьому епізоді, не давати Марині проходити. Марина не влучає першим кидком. Ще один кидок у Марини, плюс 2 для її команди. Марина Петрожек, чемпіон Київ. Цього разу вилетів прямо з кошика, вилетів м'яч. Від Дармороз м'яч пішов. На жаль.
Так.
Ну, звісно, що, напевно, вже киянки проведуть цей час в атаці, і вони потримають м'яч як мінімум для того, щоб не дати спробувати ще два очки, і вони що там, встигають чи ні? Гонцарюк, треба кидати, кидати треба! І не влучає Аліна Гонцарюк, але молодець, спробувала. При мінус 2, 35-37 поступається чернівецька команда ДЮСШ-1 «Спартак» київському чемпіону після третьої чверті.
Так, надіємося, що четверту четверть наші дівчата виграють з різницею в 3 очка. Як мінімум.